Андрію, шостий поєдинок, шоста перемога для Дніпро 2023. От сьогодні от трохи екстремальні умови були, да? Поначалу.
Так, сьогодні були складні умови, світла не було, але це нам не завадило перемогти Dream Team. Суперник був непростий, команда грала добре, але ми дотримувалися умов тренера, що він казав, намагалися чітко виконувати те, що ми награвали на тренуваннях.
От я хотів запитати, відсутній був, ну, звісно, з поважних причин Андрій Засенко, тобто він може бути задоволений, я думаю, так?
В нього завжди є причини для незадоволення. Але я думаю, сьогодні ми зіграли добре. Всі намагалися проявити себе з найкращої сторони. І результат на табло.
І от завдання мінімум виконало, от дивився я в турнірну таблицю, в середньому команда 6 м'ячів забивала от до старту цього туру. Тобто знову 6. Це
Це не закономірність. Просто фартить. Фартить, що можемо, то ми забиваємо. Що де є моменти, звісно, буває, де не забуваємо. Сьогодні було більше моментів, могли забити більше. Ну, забиваємо те, що можемо.
От за рахунку 5-0 зарано розслабились, все ж таки двічі пропустили.
Сьогодні вийшов наш найкращий президент нарешті. В нього була хвилинка, він теж пограв. Шкода, що не забив. Ну, так, трохи розслабилися. Трохи розслабилися.
Все, дякую, з перемогою. Все, спасибо.
Дякую.